Мене звати Артем, я працюю на посаді заступника начальника підрозділу першої державної пожежно-рятувальної частини 6-го державного пожежно рятувального загону в Одеській області. Моя робота почалась з того, як я після 9 класу поступив до Вінницького училища. Там був ліцей професійний. Закінчивши там, здобувши повну загальну середню освіту, я поступив до Львівського державного університету безпеки, життєдіяльності, навчався там протягом 4 років, здобув освітньо кваліфікаційний рівень бакалавр та поступив до лав рятувальників Одещини. З 2019 року я працював на посаді начальника Каруло, також в місті Одеса. Працював я там протягом 3 років. За весь цей час дуже багато було. Цікавих не те, що цікавих, а запоминаючих викликів з хлопцями. Тому по сьогоднішній день ми з ними підтримуємо зв'язок. Вони знаходяться ну, зовсім недалеко від моєї частини. А з 22-го року я перебуваю на посаді заступника начальника частини. Я досить просто влився в колектив. Хлопці з хлопцями в нас завжди тільки дружні відносини. Звичайно, я як керівник. Трохи в деяких моментах буваю строгим, але все одно у нас колектив ну, дружній. До війни я працював з 19-го року на посаді начальника караулу. Наша служба була. Ну, Завжди таке для мене задоволення, задоволенням, так сказати. Ми працювали добу, три доби відпочивали. Але спочатку повномасштабного вторгнення країни-агресора ми чергували дві через дві. Тобто, дві доби чергували, дві доби відпочивали. Загалом я скажу, що наша служба дещо ускладнилась, але в принципі умови праці залишились ті ж. Рятували людей, виїжджали на прильоти, так звані. Та інше, ну основні зміни напевно полягають в тому, що ми більше почали е, рятувати людей з під завалів, оскільки раніше ми займалися там пожежами, ДТП і інше, то зараз набагато більше стало викликів у зв'язку з обстрілами. Чесно кажучи, в середині тр трішки важко, але стараємось виконувати роботу свою своїй повному обсязі, тобто, незважаючи на складнощі роботи, які ну, трапляються. Ось ми її виконуємо повному обтічі. Е, Найважчим моментом, мені здається, це коли був перший прильот по житловому будинку. Там пострадала е, сім'я. Е, ось е, чоловік на той момент е, так йому пощастило, що він вийшов з того будинку та пішов до магазину. Ось, а коли ми прибули до місця виклику, е, він казав, що я не можу в це повірити, оскільки е, залишилась в квартирі жінка та його дитина. Ми виїжджаємо на виклики тільки після закінчення повітряної тривоги. І вже прибувши до місця виклику, ми встановлюємо вирішальний напрямок, який нам потрібно зробити. У першу чергу це є рятування людей, а все решта працюємо по обстановці. Ми працюємо всі гуртом. Наш підрозділ згуртований досить, і коли працює один, то ти не можеш стояти осторонь і нічого не робити для цього. Тому стараємось колективно все робити, тому що це, якби є колектив, це друга наша сім'я загалом. Ось працюємо всі колективно, дружньо, і. Все навіть не, ну, не замічаєш тої усталості. Все залежить від складності роботи. Тобто це може бути як просто якась складська одна будівля, з якою ми можемо поратись там до моменту ліквідації за півтора-дві години. То якщо порівнювати з якоюсь високоповерхівкою, яка зруйнована, то це може займати до доби часу. Безпосередньо вже ми е, займаємося гасінням торф'яних полів на протязі півтора місяця. Безпосередньо наш підрозділ він знаходиться в історичному центрі міста Одеси, тому ми залучаємося дещо менше ніж інші підрозділи. Е, е. Останнім часом ми виїжджали на гасіння торфяних полів. Полів ось чергували там досить довго, і це дещо ускладнювало сам. Якби процес роботи. Оскільки потрібно було вводити резервні відділення, також потрібно було залишати людей на оперативних розрахунках, які чергували безпосередньо для забезпечення пожежної безпеки в центрі міста. На мою думку, командний дух відіграє дуже важливу роль в нашій роботі, оскільки б якби не було ось цього колективу дружнього, ми б не, не б з такою легкістю виконували б свою роботу. Найголовнішою моєю підтримкою є моя сім'я. Розкажу вам один би, момент з мого особистого життя, як я забирав свою доньку з полового будинку. Це було дещо. Ми поїхали... Для початку ми прикрасили пожежний автомобіль пожежними шариками та вивізками, що їду за донькою. Доньку мою звати Варвара, і ось їй нещодавно виповнилось 4 рочки. І 4 роки назад ми колективно з хлопцями поїхали на пожежній авто... автоцистерні забирати дружину з пологу в будинку, і це було дещо. Це було настільки круто. Ми їхали по дорозі, нам всім махали вітання, ми їм відповідь сигналили. Це було класно. Дружина спочатку не знала, що я планую такий, такий захід, але перед цим, погодивши це все з керівництвом загону, нам дали дозвіл, і ми це все організували. Це є найголовнішою моєю підтримкою в моєму житті. Спочатку повномасштабного вторгнення, звичайно, як і всі, я вивіз свою сім'ю за межі області. Вивіз їх ось вони там перебували на протязі трьох місяців. І після чого ж дружина каже, що я більше так не можу. Мені потрібно, щоб ти був поруч, і будь-що буде, головне, головне, що ми разом. Зараз ми всі разом ми знаходимося в Одесі. і Звичайно, реагуємо на повітряні тривоги, спускаємось до сховища, але ми разом. Донька каже, що в мене тато рятувальник, і вона пишається мені, здається, цим. І щоразу, коли вона бачить, як проїжджають пожежні автомобілі, вона завжди реагує, що це думає, що це я поїхала. Але дружина пояснює, що це ну, колеги його поїхали і все решта. Мене мотивує в роботі лише одне це е, подяка людей, які підходять до мене після того там нещасного випадку чи е, пожежі будь-якого виклику, коли вона приходить до тебе зі словами вдячності. Вона вам дякую. Ти розумієш, що ти приніс. Е, Частиночку себе і трошки допоміг людям. Скажу особисто від себе. Для мене сигналом перемоги це буде тоді, коли в нашій країні не буде вже жодного сигналу повітряної тривоги, коли ми вийдемо на свої кордони, які були раніше за нами. Та коли почуємо довождане, довгоочікуване вітання від президента, що ми перемогли.